Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримано на Хмельниччині. Про це вночі повідомив президент Володимир Зеленський. Наголосив, що слідчі дії тривають. Правоохоронці працюють в тісній зв'язці. Про саме затримання президенту доповіли міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та голова Служби безпеки України Василь Малюк. За словами президента, вже відбулася перша доповідь генерального прокурора Руслана Кравченка.
Є перші показання підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства. Вся команда правоохоронців, працівники прокуратури продовжують працювати цілодобово.
Беззупинно працювали над затриманням підозрюваного десятки поліцейських Львівщини та центрального апарату Нацполіції, співробітники Служби безпеки України. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Багато деталей зараз не буде. Лише скажу, що злочин був ретельно підготовлений, вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Вкотре поліцейські та працівники Служби безпеки України показали високий професійний рівень. Через 24 години після вбивства вже вийшли на прямий слід стрільця, а через 36 годин затримали. Більше деталей згодом буде від поліції.
Нагадаю, народного депутата Андрія Парубія було вбито 30 серпня у Львові. Стрілець зробив кілька пострілів, які виявилися смертельними. Андрій Парубій – український політик та державний діяч. У 90-му році він став депутатом Львівської обласної ради, брав активну участь у суспільно важливих історичних подіях. У 2004 році у Помаранчевій революції, пізніше у Революції Гідності. Він був керівником самооборони Майдану. Після втечі Януковича наприкінці лютого 2014 року очолив Раду національної безпеки і оборони України. У 2016 році став головою Верховної Ради. Загалом був народним депутатом чотирьох скликань. Сьогодні 19-ту годину у соборі Святого Юра у Львові розпочнеться заупокійне богослужіння. І у Києві сьогодні відбудеться ввечері символічне прощання з убитим у Львові екс-спікером парламенту. З 18:30 на Майдані Незалежності анонсовано вечір спогадів про Андрія Парубія. Поховають його завтра на Личаківському цвинтарі. По обіді у вівторок у Львові на площі Ринок біля ратуші відбудеться церемонія прощання.
Підозрюваний, затриманий у вбивстві Андрія Парубія, дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам СБУ, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план втечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський.
На місце убивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика 2 вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота вбили, який дбав за майбутнє України, ми наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, покласти свічку, запалити пам'ять його. В майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому ми так його прийшли йому віддати пам'ять.